Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій програмі ми розберемо новий порядок перевірок бізнесу, що визначається рядом інновацій та мораторієм для певних категорій підприємств. Саме цю тему ми і розберемо наступні 15 хвилин з нашим гостем Іваном Карнаухом, юристом. Іване, радий вітати.
Вітаю.
Почнемо, так, і які категорії підприємств підлягають під мораторій для перевірок у 2024 році?
Можна умовно поділити ці категорії на дві основні. Це те, що стосується великих промислових підприємств, і всі інші. Є більш детальна конкретизація за галузевою належністю, за спрямованістю видів перевірок, як документальних, так і виїзних. Але умовно можна розділити для зручності на ті підприємства, які мають стратегічне значення для економіки держави, і на малий і середній бізнес. Так для зручності буде простіше в подальшому.
Угу. Як діючий мораторій впливає на права та обов'язки бізнесу в цей період?
Мораторій був запроваджений з початку повномасштабної війни, і він на перших етапах заборонив взагалі майже більшу частину як планових, так і позапланових перевірок для бізнесу. Зараз з прийняттям нових законодавчих змін, зміни відбуваються у порядку допуску до перевіряючих контролюючих органів до безпосередньо здійснення таких перевірок. Якщо мова йдеться про галузеві належності, то можна згідно інституціоналізації тих органів, які здійснюють перевірку, зробити певний аналіз, що це за перевірки, кого вони стосуються, і як діяти бізнесу у разі, якщо їх права будуть порушені під час проведення таких перевірок. Можемо почати з податкових перевірок.
Так, будь ласка.
Це найактуальніше питання для бізнесу, і податкові перевірки за запровадженням мораторію робляться в документальному порядку, тобто це не виїзні перевірки, а в більшості випадків планові перевірки, так звані камеральні перевірки. Це означає, що перевірка здійснюється за тим обсягом документів, які подавалися самим суб'єктом господарської діяльності. Наприклад, це може бути декларації, податкові звіти і так далі. І за результатами таких перевірок, у разі, якщо виявлені якісь порушення, можуть робитися спочатку приписи для їх усунення, а в подальшому накладатися штрафи або Якісь фінансові обмеження, наприклад, як блокування податкових накладних. Якщо мова йдеться про великі підприємства, то це може вплинути на його функціонування. Наприклад, арешт податкових накладних або навіть рахунків підприємства може паралізувати навіть його роботу. Для того, щоб не допустити такі процедурні
Моменти,
моменти і з метою балансу прав таких суб'єктів господарської діяльності передбачено певний перелік дій, які необхідно вчинити як у разі блокування таких накладних. Є порядок судовий оскарження, але судовий порядок дуже часто в силу складності і завантаженості судів може затягнутися на певний період часу. Тому бажано, щоб під час здійснення таких перевірок для бізнесу була запроваджена якась стороння організація, яка б здійснювала би контроль для швидкого здійснення впливу на таких. І однією з такої законодавчої ініціативи запровадження мораторію на таку перевірку було необхідність, наприклад, присутності під час таких перевірок омбудсмену, уповноваженого з прав людини при Верховній Раді України. Але такі зміни, вони не дійшли до фінальної стадії, і на даний момент залишається лише адміністративний порядок оскарження, тобто безпосередньо до керівництва контролюючого органу, або у судовому порядку. Це те, що стосується камеральних перевірок великого бізнесу, там, де є платники податку на додану вартість, там, де є великі обсяги коштів і пов'язані з цим господарські операції. А другий вже за ланкою відноситься він більш до середнього та малого бізнесу. Це податкові перевірки з питань дотримання оплати єдиного соціального внеску, пенсійних внесків, і вони можуть стосуватися певних навіть ФОПів, які перебувають на третій групі. Мораторій запроваджується на перевірку будь-якого характеру на ФОПи і платників першої і другої групи. І ці категорії взагалі не стосуються перевірки. І під час дії воєнного стану, і навіть рік після оголошення кінця завершення воєнного стану будуть діяти також ці обмеження, да, на здійснення таких перевірок.
обмеження.
Що стосується інших видів перевірок, які найактуальніші на даний момент можуть стосуватися бізнесу, це такі перевірки органами нагляду за додержанням трудового законодавства, тобто Держпраці. Держпраці, по-перше, може здійснювати Виїзні перевірки фізично з присутністю виключно у разі якогось порушення. Порушення може фіксуватися, наприклад, з заявою ініціативи самого працівника, права якого були порушені. І коли здійснюється такий вид виїзних перевірок, можуть застосовуватися лише приписи, і діє чинний мораторій, який забороняє застосовувати фінансові санкції на установи виявлених порушень, якщо вони не усунули перешкоди. Ні, навпаки, якщо, наприклад, було здійснено припис про усунення порушень, і лише у разі, якщо ці порушення не були усунуті за вказані строки, так, лише в подальшому можливі застосовуватися фінансові санкції.
Період часу, так?
І з огляду на те, що суми штрафів за, наприклад, порушення, такі як найпопулярніші, це там допуск працівника до здійснення трудової функції без укладання трудового договору, він становить від 17 тисяч гривень, це мінімальний розмір, до 35 тисяч гривень, якщо це вчинення протягом року перший раз. І з огляду на такі суми перевірок було запроваджено заборону на застосування фінансових санкцій. І суть цих перевірок зводиться до виявлення таких порушень і зобов'язання вчинити їх усунення. Ну, наприклад, якщо було звернення від працівника у зв'язку з тим, що роботодавець відмовляється його офіційно працевлаштовувати або не виплачує там заробітну плату в повному обсязі, і є певні підстави для проведення такої перевірки. Такий суб'єкт господарювання, він підлягає перевірці, йому роблять припис на усунення, і усунення полягає, наприклад, у подальшому оформленні трудових відносин, тобто укладання трудового договору, і в подальшому до такої організації не буде застосовуватися фінансові санкції.
Угу. Як визначити, чи має конкретне підприємство право на мораторій, так, і яким чином це підтверджується?
Право на мораторій визначені в окремій постанові Кабінету міністрів України, яка нещодавно була прийнята, і там, згідно галузевої належності, вказані, які саме галузі економіки підлягають такої перевірки. Якщо в цьому списку міститься певний суб'єкт господарської діяльності, і він точно знає, що він підпадає під цей мораторій і його не буде стосуватися перевірки, але такі перевірки фактично відбуваються, то ці порушення необхідно фіксувати і в подальшому оскаржувати такі незаконні дії. Крім того, є так звані планові перевірки. Планові перевірки, вони зазвичай публікуються завчасно наперед.
Не рідше, ніж один раз на квартал, наприклад, якщо мова йдеться про податкові перевірки, вони розміщуються на сайті офіційному податкової служби, і там прям є файли, які містять у вигляді таблиці Excel конкретні суб'єкти господарської діяльності, які будуть підлягати перевірці за вказаний звітній період, наприклад, за квартал. Якщо підприємство бачить себе у списку те, що там будуть плануватися перевірки, то бажано підготуватися документально до цієї перевірки і бути готовим того, що вона може відбутися. Якщо в цьому списку таких суб'єктів немає, це не означає, що така перевірка не може відбутися позапланово, але це вже інший механізм подальшого оскарження таких дій. Тому бути готовим до перевірок в будь-якому випадку треба бути і дотримуватися вимог чинного законодавства, слухати поради юристів підприємства, бухгалтерів і в подальшому не допускати виявлення якихось порушень, які можуть мати наслідки.
Треба бути. Так, а якщо говорити про неправомірні перевірки, так, неправомірні, яким чином вирішувати ці питання і як захистити права підприємців у випадку таких порушень?
Ну, на жаль, такі випадки у нас трапляються. Перше, що треба здійснити, це визначити, яким чином особа дізналася про те, що відбулася перевірка. Якщо це, наприклад, документальна камеральна, вона буде полягати у надсиланні або податкової вимоги для того, щоб визначити суму певного там фінансового штрафу, і буде можливість в подальшому оскаржити такі дії. Тобто, якщо суб'єкт господарської діяльності не підпадав під перевірку, але його фактично перевірили, застосували якісь санкції, це необхідно буде оскаржувати або в адміністративному, або в судовому порядку. Якщо мова йдеться про інші види перевірок, наприклад, виїзні, то треба поцікавитися підставою для такої перевірки, і необхідно, щоб був певний пакет документів у контролюючих органів. По-перше, це підписано відповідним чином службове посвідчення самої особи, яка перевіряє, підписаний наказ начальника того департаменту або управління, яке здійснює таку перевірку. І лише у разі наявності таких документів і правових підстав може застосовуватися такі санкції, наприклад, за недопуск до здійснення перевірки. Якщо таких документів з собою особі належним чином не повідомили, не надали для ознайомлення, то ці дії необхідно фіксувати будь-яким зручним способом. Це може бути фото, відеофіксація, покази свідків. І для того, щоб в подальшому вже застосовані санкції в результаті цих перевірок вже оскаржувати таким самим чином, тобто або адміністративного порядку, або в судовому.
Так, і під кінець, уже підсумовуючи нашу розмову, так, які рекомендації ви дасте для бізнесу щодо взаємодії з новим порядком перевірок у майбутньому?
В подальшому треба мати можливість оперативно реагувати на такі перевірки, бажано мати контакти або адвокатських, або юридичних об'єднань, або штатних юристів, які можуть дати юридично кваліфіковану пораду на перших етапах. І, в принципі, не порушувати вимог чинного законодавства, вивчати, воно у нас для бізнесу доволі таки складне, що робить більш складнішим і ведення господарської такої діяльності, і бути готовим до того, що доведеться свої права відстоювати вже в вищих інстанціях, тобто або в судовій, або в контролюючих органах вже вищої інстанції.
Чудово. Ну що ж, Іван, я хочу подякувати, що сьогодні завітали до нашої студії, і подякувати за цей детальний розбір, ну, цієї дуже актуальної, важливої теми сьогодення. Дуже дякую. А вам хочу нагадати, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про перевірку бізнесу у 2024 році. В гостях у нас був юрист Іван Карнаух. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.